Зіпелор при болю в горлі.
Зараз на цю сцену вийде учасник, завдяки якому, як і завдяки всім нашим героям, ми сьогодні можемо стояти на цій сцені у Варшаві. А ви, глядачі, можете дивитися цей ефір перед екранами телевізорів. Зустрічайте: Юрій Городецький, діючий військовий ЗСУ та неймовірний вокаліст. Команда Дорофєєвої.
Звісно, я себе налаштовую однозначно на перемогу, тому що від мене цього чекають. Я відчуваю підтримку людей за собою і просто не маю права їх підвести.
Все віддам за любу неньку мою Україну.
Ми маємо змогу робити свою роботу. Сьогодні знімати цей важливий європейський сезон завдяки таким хлопцям, як ти. Юр, це була сповідь.
Наша місія зараз – надавати їм по зубам так, щоб вони більше ніколи в житті навіть і не думали зазіхнутися на нашу землю.
Ще на початку повномасштабного вторгнення я дуже помітив, що мої пісні є великою підтримкою для всіх українців, для моїх побратимів, для рідних. І на цьому проєкті я переконався ще більше, що саме моя творчість, мої пісні є величезною підтримкою. І я хочу її дарувати людям. І я буду продовжувати співати на цьому проєкті для людей, надихати їх до останньої своєї ноти. Незважаючи, хто ти є, військовий, лікар, вчитель, треба завжди йти до своєї мети. Якщо ти чогось хочеш досягти, треба брати і робити, не зупинятися на досягнутому. Якщо в тебе щось не вийшло один раз, другий раз, з третього, четвертого, п'ятого разу в тебе однозначно щось вийде. Я просто це знаю по собі. І коли ми всі навчимося не зупинятися і завжди йти до своєї цілі, незважаючи ні на що, ми однозначно переможемо.
Юрій Городецький.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Відгукнись, де ти в цей час, знаю, згадала ти в горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Юрій Городецький і вальс, який любить кожен українець по цілому світу. Місто спить, коли його охороняють Збройні Сили України. Юрій, дякуємо тобі за цю пісню і послухаємо, що скаже твій тренер Надя.
О, кожен раз, коли співає Юра, я відчуваю щось неймовірне. Юра, я дивилася зараз на цей виступ і пригадала сліпі прослуховування, коли ви співали «Києве мій», гімн Києва, і я тут відповідаю за сучасну поп-музику, і я розуміла, що це наче, ну, не мій жанр, але неможливо було не натиснути кнопку, тому що ви співаєте серцем, а так мало хто вміє співати. І якщо в нас так співають військові, я спокійна за Україну. Я хочу попросити всіх українців проголосувати за цю неймовірну людину, за нашого захисника і за крутого співака, за Юру Городецького.
Надя, дякуємо. Дорогі глядачі, якщо ви хочете бачити Юрія Городецького в наступному етапі, пишіть свої коментарі, як ви ставитесь до того, щоб побачити майбутній дует з Надею, і голосуйте 04 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 004. Пам'ятайте, тільки ви будете вирішувати, хто сьогодні переможе. А ще я хочу нагадати, що сьогодні всі кошти, виручені каналом за смс-голосування, будуть направлені на підтримку ініціативи «Київстар ТБ», на покупку лазера від опікових рубців для Національного реабілітаційного центру «Незламні», де лікуються українські діти, які отримали опіки внаслідок повномасштабного вторгнення. Тож, дорогі друзі, голосуйте. А це був Юрій Городецький. Ваші оплески.
Перший етап європейського сезону, фіналу європейського сезону «Голос України» триває. Після реклами ви побачите виступи ще чотирьох фіналістів, а також спеціальні виступи співачок Кола та Марта Липчей. Ми дуже раді, що цей європейський сезон об'єднав українців в Європі, а також українців перед екранами телевізорів у рідному Києві, в Україні та по всьому світу. Давайте вибирати голос країни в Європі разом. Голосуйте і під час реклами. А зараз реклама на 1+1 Україна.
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.